Здорово, народ! Це буде типа відео апдейт каналу і пояснення, чого я <laughs> нічого не випускав цього тижня з моїх мега довгих випусків епізодів, яких я відзняв два, але релізнув нуль на цьому тижні. Я зараз сиджу один, бо моя кохана дружина кудись, ну як кудись, їздить вже два рази за цей тиждень в сусідні міста, спочатку до своїх батьків, тепер до моїх батьків. І на мені все хазяйство, включаючи там один монстр є шерстяний, який ліг спати. Також це буде заодно тест мікрофону, який не працював нормально дуже довго, але я його щойно розібрав, зібрав. І тому сподіваюся, що він запрацює уже, не знаю, я послухав трошки, вроді він нормальний, класний. Але основна фішка, чому я не випускав відео, хоча я їх відзняв. Пішли зі мною. Якщо ви трошки розбираєтесь в комп'ютерах, для вас може стати цікавим відкриттям, що тут наче щось має бути, правда? Привіт. Привіт, Берчиха, як твої справи? Да, тут має бути блок живлення. Якраз таки. Ви, хто вгадав, той виграв печеньку. Його у нас нема, тому що він, походу, згорів. Я не знаю ще, що з ним саме таке, але похоже, що да, йому гаплик прийшов. Прикол цього всього в тому, що йому всього 1,5 роки, і він був ну, на гарантії, і вроді як працювати мав прекрасно. І це найдорожчі і найкрутіші фірми, з яких блоки, з яких у мене, ну, зі всіх блоків, які в мене були. Це Be Quiet був з золотим рейтингом. Він мав би <laughs> витримувати всю цю шоблу. І, як ви могли вже помітити, світло вже не вимикають. Уже довгенько світло не вимикають. Він пережив весь цей період, хоча я до нього відносився дуже акуратно. І я його ніколи не чекав, поки світло вимкнеться. Спеціально я, як графік підходить, я за 5 хвилин вимикав комп'ютер, щоб його не потушило несподівано. Але клята русня, я не знаю, що за прикол, що за гумор. Походу, щось поломили, і для того, щоб це відремонтувати, мусили вимкнути світло не по графіку недавно, у вівторок.
У вівторок, це яке було число, щоб ви могли зорієнтуватися? 21 березня вимкнули світло несподівано на піввечора. Тобто десь так, ну, вже по обіді, вже ближче до вечора вимкнули і так і не вимкнули. Я, по-моєму, ліг спати без світла. В середу я пішов спокійно, вимкнув комп'ютер, пропрацював цілий день. 3D-шник, let's go. Відзняв два випуска для наступних серій Foundation. Уже збирався їх монтувати на вихідних. Але в четверг я встаю, нічого не передвіщає біди, вмикаю комп'ютер, а він мені каже: я не увімкнусь, до побачення. Чому? Я не знаю. Я поліз першим ділом перевіряти, може, в мене просто кнопка здохла. Ну, на системнику. Пішов викруткою закоротити, намагатися вимкнути, не вмикається. Материнська плата не світиться зовсім. Я все відімкнув від материнської плати і прочитав в інтернеті, я знав, що є такий прикол, але я прочитав конкретну інструкцію, як і що закоротити, щоб перевірити, чи блок живлення включений. Там можна закоротити два проводка, щоб симулювати, що типу комп'ютер увімкнувся і запустити блок живлення. Він не запускається. Я його в коробку і на магазин поніс. І його забрали у мене по гарантії ще в четверг. Одразу, і тому тепер я сиджу без комп'ютера. Єдине, що в мене є, це ноутбук моєї дружини, який також в той же четверг отримав в себе свій перший SSD-диск, що якби дуже дивовижно, бо <laughs> перелізти з ноутбука, який працює на одному повільному жорсткому диску, на SSD, це небо і земля, я вам скажу. Я не знаю, як виробники досі, блін, ноутбуків економлять дуже жорстко на SSD-хах, а тим більше роблять ще це настільки не user-friendly, що SSD-ху самому поставити нереально, потрібно повністю його розбирати, виймати материнську плату із задньої сторони материнської плати тільки слот є для NVMe SSD-шок. Я не знаю, чи ви в курсі, чи вас це все взагалі парить, але, типу, я просто трошки за це в курсі. І навіть я побоявся в це лізти сам, бо я думаю, зараз я тут якась мікро не той мікрошлейфік я вийму, не той болтик не в тому порядку відкручу, щось поломиться, і я потім заплачу набагато більше, ніж я заплачу за установку в Телемарті. Телемарт, до речі, крутий сервіс, роблять всякі штуки, можете до них там звернутися. У мене ще там є ціла купа реферальних посилань, була колись в На Твічі, але я не знаю, чи це зараз актуально. Тому ось вам дивіться, який апдейт у вигляді моєї балакучої голови і не тільки на фоні моєї чудової засратої кімнати, де ви можете побачити такі класні речі, як стілаж, як софтбокс, як той факт, що в мене ввімкнене світло, хоча на дворі день, я це провтикав, тому добрий вечір всім. І я піду садити дерева, бо клята русня, через неї в мене здохли всі мої бонсаї, і я повертаю зараз собі це. Зараз я вам це покажу. Тут, звісно, просто цибулька. Тут, звісно, авокадо, тут фініки. Тут у нас будуть, я не знаю, що це, це якесь насіння зібране біля дому. Буде зараз посаджений два вида кленів і акація. Все, народ, дякую, дякую, що залишаєтесь з цим каналом, навіть незважаючи на те, що я пощу максимально нерегулярно. Дякую всім, хто залишає коментарі і хто слідкує за серією Foundation. Я сподіваюся, найближчим часом, як тільки мені повернеться комп'ютер, продовжити серію «Хороші ігри». Все ж таки, це як назва мого каналу. І я хочу, щоб ця серія була основним рушієм для людей, які приходять сюди. В мене є багато планів, в мене є декілька накиданих уже відосиків наперед, але я все ніяк не маю часу їх доробити. Але я сподіваюся, що я візьмуся за це діло і зроблю їх найближчим часом. Все. Скоро побачимося. Бувайте.